Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, в Міністерстві соціальної політики повідомили, що в бюджеті пенсійного фонду накопичилися доволі немала сума грошей, а це десять мільярдів гривень. десять мільярдів гривень накопичилося, ви уявляєте? От. Доволі немала така сума грошей, от, велика сума, і дивлячись на те, скільки у нас осталося пенсіонерів, да, можна було б роздати кожному по тисячі гривень. Адже у нас, будемо чесні, вже немає десяти мільйонів пенсіонерів, приблизно мільйонів вісім залишилося. Да? От. Але не все ж так, шановні громадяни, шановні глядачі, просто. Заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак розповіла про ці кошти. От. Розповіла, звідки вони взялися і як змінюється механізм їх зберігання. От. Тобто вони їх планують вивести з е- рахунків пенсіонерів в бюджет пенсійного фонду. Чому так, що так, вона розповіла. Далі подивитесь відео. А на цьому етапі я попросив би вас підписатися на канал. Ваша підписочка дуже важлива. Вона, якщо ви не підписані, YouTube перестає вам рекомендувати це відео і ви його більше не бачите. Плюс до того YouTube бачить, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки, тобто лайк, пальчик догори, і продвигає українське, український контент, а не російський. Витісняє російські наративи. Тож підпишіться, будь ласка, на канал, буду вам дуже сильно вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вам дуже вдячний. Тобто, то подивіться відео.
Про українців, які не за кордоном, але ті, які, ну, зокрема, Мінсоцполітики повідомляли, значить, ваші колеги, що пенсії людей, які не виїхали з тимчасово окупованих територій Луганщини, Донеччини і понад рік не знімали пенсію, будуть зберігатися на їх рахунках у пенсійному фонді. Тож в Ощадбанку накопичилась, напевно, вже якась сума з цих пенсій, які люди не забирали. Відповідно, поясніть, будь ласка, яка ця сума, яка її доля?
Знову-таки, про що мова? У нас є категорія громадян, які е, отримували, були пенсіонерами, є пенсіонерами і отримували українську пенсію, але проживають на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, це пенсіонери, які е, отримали, ну, залишились ще в ОРДЛО. Очевидно, що у нас з такими пенсіонерами немає такого живого зв'язку. І ми дивимося за тим, наскільки, ну, чи вони мають можливість знімати свою пенсію, зокрема через те, що вони знімають гроші з карток на яких на які ці пенсії нараховуються. І от ми бачимо, що з частиною пенсіонерів вже тривалий період часу, там з деякими три, інколи п'ять років, немає ні зв'язку, люди не проходять фізичну ідентифікацію, віддалену ідентифікацію, вони не виходять на зв'язок з своїм ба-, своїм банком, вони не знімають гроші з карток. І фактично ці гроші, які пенсійний фонд їм перераховують, вони лежать на рахунках Ощадбанку і там зберігаються тривалий період часу. На виконання, для того, щоб покращити фінансову стійкість і зробити, ну, грубо кажучи, де лежать ці гроші, зараз підготовлено проєкт постанови на виконання закону про держбюджет, якою говориться, що місце зберігання цих грошей зміниться. Ці гроші будуть зберігатися на персональних рахунках цих людей не в Ощадбанку, а в пенсійному фонді. Тобто саме право на виплату не зміниться. Людина або спадкоємець зможе звернутися в будь-який момент за тим, щоб забрати ці гроші, зміниться саме місце зберігання цих грошей. Постанова ще не ухвалена урядом. Це ще проєкт, який ми розробили для того, щоб виконати закон про державний бюджет. І мова йде про те, про обсяг коштів, який фактично завис на рахунках Ощадбанку, це приблизно більше десяти мільярдів гривень станом на дві тисячі двадцять третій рік.
Давайте за фіналом от в цій частині, зокрема те, що ви прокоментували, те, значить, до пенсійного фонду будуть переведені ці кошти, і людина, так само як і сама власник цього рахунку, але так само за довіреністю, я так розумію, нотаріально завіреною, родич, близький зможе так само ці кошти отримати, але уточнення, це ж має бути фізична присутність і це має бути, ну, фізичне звернення до пенсійного фонду, так?
Я би уточнила, мова йде не про довіреність, мова йде про спадкоємців, тому що ми говоримо про пенсійні кошти, і, ймовірно, може бути ситуація, коли пенсіонер не знімає свої кошти, тому що він проживав на ОРДЛО, він вже був дуже похилого віку і, наприклад, він помер.
Угу.
Ми про це не можемо дізнатися зараз, але гроші його зберігаються. Якщо у такого пенсіонера є спадкоємці, які мають інформацію, що пенсіонер помер, вони можуть відповідно до цивільного законодавства українського звернутися по свій спадок у вигляді нарахованої, але не виплаченої пенсії цієї людини. І так ці всі гроші будуть обраховуватися, знаходитися на персональних рахунках цих пенсіонерів в пенсійному фонді. Тому або сам пенсіонер може звернутися, до речі, не тільки через фізичну ідентифікацію, і віддалену ідентифікацію може пройти в пенсійному фонді, зокрема через, через Zoom. А, або його спадкоємці можуть звернутися, чи її спадкоємці можуть звернутися за цими коштами.
Угу. Що ж, зрозуміло.
Отже, шановні громадяни, дивлячись на те, що да, е, невикористані кошти людей з окупованих територій будуть повер-, хочуть повернути в пенсійний фонд, в бюджет пенсійного фонду. Тобто е, раніше вони на рахунках в банки, в Ощадбанки, на рахунки у пенсіонера накопичувалися там, але ж пенсійний фонд не міг ними розпоряджатися. Тепер вони хочуть їх оттуда вивести з банка в бюджет пенсійного фонду і ними розпоряджатися. І от, дивлячись на це все, можна було б роздати людям. Але не все так просто. От вона говорить, що більшість людей вже, напевно, що таки вже і, в-, і померли, да, там на тих окупованих територіях. Сумно, доволі сумно, але так воно і є. Вона говорить, що спадкоємці можуть звернутися за цими коштами. І от коли вони звернуться, вони можуть взяти з іншої, як би сказати, да, з іншої суми і повернути ці кошти. Тому що десять мільярдів гривень – це дуже велика сума. Що вони хочуть з ними робити, напишіть в коментарях. Я думаю, що ви догадаєтесь, що вони хочуть з цими грошима робити, тому що десять мільярдів гривень – це таки доволі така суттєва сума, да, будемо чесні. І давайте ще будемо чесні, ну, як би сказати, не, не пинайте дуже сильно, да, не бийте мене, не хайте в коментарях, але давайте, як би сказати, дивитися, дивитися правді в очі, що на окупованих територіях люди, пенсіонери вже отримують е, російську пенсію. Я знаю, в мене є баба, дід там на окупованих територіях залишилися, двоюрідні, але вони вже отримують пенсію російську. В них і українська є, і от в них вона накопичується на, на, на рахунках. А вони отримують російську пенсію. Це є правда. Якщо це не так, напишіть в коментарях. От. І я так би сказав, ну, це така моя думка, а ви напишіть свою, що їх можна було, тому що людина отримує цю пенсію, то ті кошти, які вони заберуть, можна було подати тим, тим е, пенсіонерам, які залишаються на прифронтових е, територіях, дуже їм тяжко. І остальним роздати, ну, воно буде суттєво. Але куди ці підуть кошти? Напишіть в коментарях і буду, як би сказати, ну як, інтересно буде почитати вашу думку, куди вони хочуть забрати ці кошти. Вони ж їх хочуть забрати. Ну чим вони там мішають на картках цих пенсіонерів? Да? Вони ж чомусь муляють їм. Чому ж вони хочуть забрати їх в бюджет? От чому ж хочуть. Ну, напевно, ну ні слова не сказано, що роздать людям.
Куди вони, може, повідомлять, куди вони хочуть їх, як би сказати, використати ці кошти. Але куди же ж хочуть? От така, як би сказати, політика, шановні українці, отаке хочуть зробити. Плюс до того, вона там говорила дуже багато про пенсії, ті, що за кордоном люди заробили. Я силочку залишу в описі. Хто хоче, може подивитися повне відео, повне з нею, да, з Дар'єю Марчак інтерв'ю. Буде силочка в описі. Можете перейти і подивитися повне відео. На даний момент у мене все. Будьте здорові. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Адже воно найцінніше, що є. Здоров'я за кошти не купиш. Всім дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, буду всім, всім радий. Всім дякую.